Всім привіт, з вами Михайло, хочу вам розповісти. Сьогодні я їздив у Тульчин військкомат, щоб розглянути, чи списали мене чи ні. Е, відповідь я не почув. Е, в Дніпропетровській області, там моя частина і там мій командир. Як я писав рапорт на командиру, щоб мене списали, і так і відповідь я не почув.
Рідні двори багаті історіями, про нас знають всі таємниці, подробиці. Тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині, і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Сьогодні я їздив е, ше- шест- е, ш- шостий раз у Тульчин. Ш- е, Написав я заяву на розгляд справи. Як я хочу сказати вам, як я являюся е, військовий, хочу, щоб він виїхати за кордон на протезування. Теж відповіді немає. Хочу, щоб він списав мене, щоб я отримав ту форму п'ять, отримав мсек пройшов, щоб отримав пенсію. Яка би там вже не була та пенсія, маленька чи, чи яка, я навіть не знаю яка. Ну хочу теж отримати цю пенсію, щоб навіть купити ті уколи, ті перев'язку, е, той саме з'їздити в магазин, купити ті продукти. Е, Завдяки вам я щиро дякую, що я можу поїхати в магазин, купити ті продукти, поїхати ту в аптеку, так само купити ті перев'язки, так само купити того укола. Як я зараз не получаю пенсію, завдяки вам я щиро дякую. Ну хочу я отримати ту пенсію, щоб купити ті ліки чи ті продукти купити. І виїхати за кордон на протезування. Як я являюся військовий, я не можу виїхати на, за кордон на протезування. Я вже не знаю, що робити. Я від командира відповіді немає. І ще він мене не списує. Я вже не знаю, що робити, любі друзі. Як бачите, інвалід, я вже не знаю, що робити. А так щиро вам хочу подякувати. Завдяки вам, ви мені допомагаєте, щиро вам дякую. До побачення.